Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У Різдві дівство зберегла єси, в Успінні ж світу не залишила єси, Богородице, співала церква у свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив святкові богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. У двох монастирях єпархії звершили чернечі постриги. В Одесі відбулися виставки робіт студентів катехізаторських курсів імені святителя Інокентія Одеського. У свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив святкові богослужіння в кафедральному соборі Одеси, освяченому на честь Успіння Богоматері. двадцять сьомого серпня владико митрополит очолив всенічне бдіння в співслужінні архієпископа Южненського Діодора і міського духовенства. За традицією, на всенічному бдінні свята Успіння до центру храму винесли плащаницю Богородиці, прямокутний плат із зображенням успопшої Діви Марії. Винесення плащаниці Пресвятої Богородиці відбувається лише раз на рік, напередодні святкування Успіння Божої Матері. Свята плащаниця перебуває в центрі храму і віруючі з особливим благоговінням можуть прикластися до образу Цариці Небесної, молитовно просячи допомоги і заступництва. двадцять восьмого серпня митрополит Агафангел звершив святкову божественну літургію в соборі. Успіння Богоматері, як і Воскресіння Христа, символізує попрання смерті і воскресіння до нового, більш досконалого життя в майбутнього віку. Як воно мирно спочиває, який спокій і відображення небесної радісті на її обличчі. Це як сон, короткий перехід від землі на небо, писав праведний Іоанн Кронштадтський. Успіння Пресвятої Богородиці також навчає нас ідеалу християнського шляху, життю в Бозі, яке не закінчується смертю, а продовжується у вічності. Це життя повне любові, молитви, служіння, але й життя повне радості, миру та вічного блаженства. Це життя, в якому ми вже на землі стаємо учасниками Небесного Царства, зустрічаючи Христа у ближньому та в молитві.
Високопреосвященніший Агафангел про по завершенні літургії очолив святковий молебень, після чого окропив численну паству освяченою водою. У храмах у після свято звершили чин поховання Божої Матері. Так, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі за богослужінням обнесли плащаницю навколо собору по Соборній площі Одеси. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, двадцять шостого серпня архієпіскоп Арцизький Віктор звершив чернечий постриг у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Послушники Григорій, Димитрій і Валерій прийняли постриг з іменами Герман на честь преподобного Германа Аляскінського, Діомід на честь мученика Діоміда Нікійського целителя і Венедикт на честь преподобного Венедикта Нурсійського. двадцять сьомого серпня архієпіскоп Арцизький Віктор звершив перший постриг у жіночому монастирі Одеської єпархії на честь ікони Божої Матері Цілителька в Холодній Балці. У чернецтво було пострижено інокиню Олександру з ім'ям Миколая на честь святителя Миколая Чудотворця. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, протоієрей Мирослав Дудович взяв участь у покладанні квітів до меморіалу борцям за Україну біля Одеської обласної військової адміністрації. Також у покладанні квітів взяли участь керівники області та міста, представники Збройних сил України і представники релігійних організацій Одеси. Молимось за тих, хто віддав своє життя за Україну, Царство Небесне та вічний спокій. При Свято-Троїцькому соборі Одеси відбулася виставка підсумкових робіт іконописного відділення катехизаторських курсів імені святителя Інокентія Одеського. Парафіяни побачили етапи створення ікони від вправ, ескізних малюнків до повністю створених ікон у традиційному канонічному стилі.
Образи святих, написані з великою любов'ю та натхненням, осяяли не лише простір біля храму, а й серця всіх присутніх. Кожна з ікон, створена студентами катехизаторських курсів, відобразила їхній власний духовний шлях, досвід, роздуми про віру і прагнення наблизитись до Бога через церковне мистецтво. Також у першій міській бібліотеці Одеси на вулиці Преображенській відкрилася виставка художніх робіт студентів катехизаторських курсів під назвою «Зв'язок часів». Відвідувачі можуть побачити зображення існуючих і зруйнованих храмів Одеської області, виконані в унікальній техніці сухої пастелі. Серед учасників виставки є багато юних авторів, які старанно вивчали православну історію краю, а також складну живописну техніку. На вернісажі було презентовано настінний календар із найкращими роботами. Організатори запрошують усіх бажаючих відвідати виставку «Зв'язок часів».
Ми так спілкувалися, а як би можна було б сказати про саме святе, про саме найдорожче в, в красках. І ось виникла така ідея говорити про церкву, про храми, про наші святині, про те, що є дійсно Одесою з великої літери, тому що є Одеса різна, так, і ми знаємо там багато про якісь світські сюжети із життя Одеси, із життя історії Одеси. А ось про духовне, про те, що саме наповнює її, дає їй життя, дає їй можливість витримувати все, що спіткає її в, на, на, на легкому життєвому шляху. Ось саме про це ми вирішили говорити з курсантами нашими одеських катехізичних курсів, які вчать вірити, любити, прагнути до доброго і гарного.
Єпархіальні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголосили набір слухачів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Набір триватиме з першого серпня по десяте вересня. У навчанні представлені три напрями: базовий віровчальний, який рекомендується для початківців, також школа вивчення Біблії та іконописне відділення.
Коли мудрість увійде в серце тобі, а знання над усе душі твоїй любіше буде, тоді обачність пильнуватиме тебе, і розум буде стерегти тебе. Православна Церква запрошує тебе на богословські курси у місті Одесі. Ми пропонуємо тобі по-справжньому пізнати свою віру, знайти друзів серед єдиновірців, брати участь у цікавих проєктах, особисто поспілкуватися зі священниками та задати питання, що тебе цікавлять. Ти можеш обрати один із напрямків навчання: базове віронавчальне, школа вивчення Біблії, школа іконописання. Для тих, хто живе за межами Одеси, є можливість для заочного та дистанційного навчання. За підсумком навчання ти зможеш займатися викладанням основ віри, проводити екскурсії, бути консультантом своєї парафії та готувати людей до хрещення, вести самостійні місіонерські та просвітницькі проекти. Всі наші контакти будуть в описанні під роликом.
Що відбувається, коли ми причащаємось святих Христових тайн? Ми тісно з'єднуємося з Ісусом Христом, так що Ісус Христос починає тоді перебувати в нас, а ми в Ньому. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому, каже Ісус Христос. Що саме відбувається в нас тоді? Це пояснити й усвідомити неважливо, можна лише трохи відчувати, але й то не завжди. Коли людину мучить голод чи спрага, і ось у момент, коли спрага вгамовується, ми відчуваємо радість, підйом і приплив сил. Так буває з нашою душею, коли ми причащаємося. Душа починає жити новим життям, неземна радість огортає її, якимось небесним світлом освітлюється вона і якоюсь незвичайною готовністю до добра пожвавлюється. З'єднуючись з Ісусом Христом, той, хто причащається, стає таким чином причасником життя вічного, так що душа його прямо піднялася би до Ісуса Христа в рай. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, каже Господь. Втім, тіло і кров Христові роблять ці благодатні дії тільки в душі людини, яка приступає до цього таїнства зі страхом і трепетом. А той, хто приступає негідно, робиться від того ще гіршим, ще грішнішим, ще далі від Ісуса Христа, і тому він їсть і п'є собі в осуд. Так, найкорисніша їжа і найкорисніше пиття часто бувають згубні для хворих. Тому церква встановила певні правила для причастя – піст, сповідь, молитви. І часом нам і вічності здається мало, щоб гідно приготувати себе до святого причастя, тому що в нас і в найсвітліші хвилини не залишають порочні думки та бажання.
Хворий, який сильно відчуває біль, чи засумнівається прийняти ліки тільки тому, що вони, можливо, ненадовго дадуть йому полегшення? Звісно, ні. Краще хоч одну хвилину відчувати полегшення, ніж страждати без перестанку. Так і християнин, який усвідомлює себе грішником, негідним святого причастя, який справді боїться, що після причастя не впасти в колишні гріхи, ніколи не залишатиме святого причастя. Для нього і день, і хвилина дорога, коли він перебуває із Христом. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю першого вересня пам'ять мученика Андрія Стратилата і пам'ять ікони Божої Матері Прибавлення розуму. У понеділок, другого вересня, пам'ять пророка Самуїла, також пам'ять священномученика Гермогена Долганьова, який входить до сонму одеських святих. У четвер, п'ятого вересня, віддання свята Успіння Пресвятої Богородиці і пам'ять священномучеників Павла Гайдая і Прокопія, архієпископа Херсонського, які входять до сонму одеських святих. У п'ятницю, шостого вересня, пам'ять святителя Петра, митрополита Київського і всієї Русі. У неділю, восьмого вересня, пам'ять Володимирської ікони Божої Матері і пам'ять мучеників Адріана і Наталії. Престольні свята відзначають одноіменні храми Одеси. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. Нехай материнська милість Матері Божої зігріває вас, брати і сестри, на всіх дорогах життя, любов'ю, миром і благодаттю. На все добре!